Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Левандовський відірвався від Мбаппе та одноосібно очолив бомбардирські перегони в Ла Лізі. Форвард Барселони Роберт Левандовський забив двічі в матчі з Вільяреалом у шостому турі Ла Ліги. Тепер на рахунку поляка шість голів в чемпіонаті. Він одноосібно очолив бомбардирські перегони в чемпіонаті, відірвавшись від нападника Реала Кіліана Мбаппе на два голи. Тер Стеген вибув на сім-вісім місяців через травму. Голкіпер Барселони Марк Андре Тер Стеген завчасно залишив поле через травму в матчі Ла Ліги проти Вільяреала. В одному з епізодів біля воріт Барселони голкіпер каталонської команди боровся із суперником за м'яч та невдало приземлився на ногу. Приблизний термін його відновлення сім-вісім місяців. Довбик забив гол у ворота Удінезе. У рамках п'ятого туру серії А Рома отримала домашню перемогу над Удінезе. Матч завершився з рахунком три нуль. У першому таймі український нападник Роми Артем Довбик, який вийшов у стартовому складі, відкрив рахунок, поціливши у дальній нижній кут воріт Удінезе. А на сімдесятій хвилині Довбик у свій актив заніс результативну передачу, асистувавши Бальданці. За підсумками Артем Довбик визнаний найкращим гравцем матчу п'ятого туру серії А. Родрі через пошкодження був замінений на двадцять першій хвилині матчу з Арсеналом. Півзахисник Манчестер Сіті Родрі отримав травму у матчі п'ятого туру А П Л проти Арсенала. двадцятивосьмирічний іспанець впав на газон після зіткнення з Каєм Гаверцом та тримався за плече. Родрі досить довго пролежав на полі, проте зумів продовжити матч. А на двадцятій хвилині півзахисник Сіті хотів обійти Томаса Партея, проте його коліно підкосилось. Пізніше стало відомо, що Родрі через травму пропустить залишок сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Моурінью не прийшов на прес-конференцію після поразки від Галатасарая. Головний тренер Фенербахче Жозе Моурінью проігнорував прес-конференцію після матчу з Галатасараєм в матчі шостого туру чемпіонату Туреччини. Після шести турів Фенербахче відстає від Галатасараю на п'ять очок. Моурінью очолив Фенербахче влітку цього року. Ман Сіті не програє Арсеналу у домашніх матчах А П Л протягом десяти матчів. Арсенал зіграв нічию з Манчестер Сіті у виїзному матчі п'ятого туру А П Л з рахунком два два. Центральний захисник Джон Стоунс зрівняв рахунок на дев'яносто восьмій хвилині матчу і таким чином продовжив одразу дві безпрограшні серії клубу. Манчестер Сіті не програє в останніх тридцяти трьох домашніх матчах в А П Л та в останніх десяти іграх на Етіхад Стедіум проти Арсенала. Наразі Манчестер Сіті йде першим в таблиці А П Л, на рахунку команди чотири перемоги та одна нічия.
Голанд став першим гравцем в історії А П Л, який забив десять голів у перших п'яти матчах на старті сезону. Нападник Манчестер Сіті Ерлінг Голанд забив у ворота Арсенала в матчі А П Л. Для норвежця це десятий гол у п'яти матчах на старті сезону. двадцятичотирирічний Ерлінг став першим гравцем в історії А П Л, який забив десять голів у стартових п'яти турах. Норвежець відзначився у кожній з п'яти ігор у чемпіонаті цього сезону, у тому числі зробив два хет-трики. УЄФА визнав рішення арбітра помилковим у матчі чвертьфіналу Євро дві тисячі двадцять чотири між Іспанією та Німеччиною. Більш як через два місяці комітет арбітрів УЄФА повідомив суддям, що цей епізод повинен був закінчитись пенальті у ворота Іспанії. Комітет визнав помилку як судді на полі, так і арбітру ВАР за те, що той не втрутився в гру. Кукурелья не мав отримувати жовту картку, проте пенальті мало бути призначене. Інцидент стався в першому екстратаймі при рахунку один один. Іспанія забила на сто дев'ятнадцятій хвилині та вийшла у півфінал, а згодом і виграла турнір. Власник Роми Фрідкін придбав контрольний пакет акцій Евертона. Евертон оголосив про досягнення згоди щодо продажу контрольного пакету акцій клубу. Компанія власника Роми Дена Фрідкіна викупила у Blue Heaven Holdings англійський клуб. Зазначається, що операція щодо продажу Евертона має бути схвалена регуляторними органами, в тому числі А П Л, футбольною асоціацією та управлінням з фінансового регулювання та нагляду за фінансовою діяльністю. Саутгемптон звільнить Мартіна, якщо команда не набере жодного очка з Борнмутом та Арсеналом. Саутгемптон може звільнити головного тренера Рассела Мартіна, пише Football Insider. Шотландець покине команду, якщо Саутгемптон не наберуть жодного очка у наступних матчах проти Борнмуту та Арсеналу. Наразі Саутгемптон є однією з шести команд А П Л, які ще не здобули жодної перемоги цього сезону. Загалом команда забила два та пропустила дев'ять голів у п'яти матчах. тридцятивосьмирічний Мартін працює у клубі з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Коваленко серед можливих кандидатів на заміну травмованому Маліновському в Дженоа. Тепер Дженоа розглядає варіант з підписанням нового півзахисника, щоб збільшити гравців на цій позиції. Називаються імена трьох кандидатів: Антоніо Кандрева, Рафіні Алькантара та Віктор Коваленко. До речі, Коваленко цього літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Попередній сезон Коваленко провів на правах оренди за Емполі. В його активі один гол та один асист в сімнадцяти матчах. Монца може змінити головного тренера, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За даними джерела, після невдалого старту команди у новому сезоні чемпіонату в клубі розпочалися роздуми щодо можливої зміни головного тренера команди. Рафаеле Паладіно, який очолював команду з двадцять другого до двадцять четвертого року, влітку не продовжив угоду з клубом та став тренером Фіорентини. Після п'яти турів серії А Монца перебуває на вісімнадцятій позиції у турнірній таблиці чемпіонату. В активі команди три нічиї на старті сезону. Скіра пише, що клубу запропонували кандидатуру Фабіо Канаваро, який у дві тисячі двадцять четвертому році з квітня до червня очолював Удінезе.
Анчелотті повідомив, що Менді підписав нову угоду з Реалом. Головний тренер Реала Карло Анчелотті на прес-конференції перед матчем сьомого туру Ла Ліги проти Алавеса повідомив, що захисник вершкових Ферлан Менді підписав з клубом нову угоду. Реал купив Менді у Ліона влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року за сорок вісім мільйонів євро. Раніше іспанське видання писало, що двадцятидев'ятирічний француз продовжив угоду з клубом терміном до дві тисячі двадцять сьомого року. Півзахисник Марко Подоляк приєднався до мадридського Райо Вальєкано. Український півзахисник Марко Подоляк підписав контракт з іспанським клубом Райо Вальєкано. Про це двадцятирічний українець повідомив на своїй сторінці Інстаграм. Деталі угоди невідомі. Циганковим цікавилися два клуби А П Л. Півзахисник збірної України та іспанської Жирони Віктор Циганков влітку дві тисячі двадцять четвертого року міг перебратися до чемпіонату Англії. Претендентами на українця були два клуби А П Л. Футболістом цікавилися Астон Вілла та Фулгем. Циганков вирішив на цей сезон залишитися в Жироні. Він хоче проявити себе на рівні Ліги чемпіонів. У нинішньому сезоні в активі двадцятишестирічного українця один забитий гол та дві результативні передачі в семи матчах. Роналду пропустив матч Кубка Короля за рішенням Піолі. У одній шістнадцятій фіналу Кубка Короля Саудівської Аравії Аль-Наср переміг на виїзді Аль-Хазем. Лідера Аль-Насра Кріштіану Роналду не було включено до заявки на гру. Це сталося з ініціативи нового головного тренера команди Стефано Піолі. Італієць надав відпочинок тридцятидев'ятирічному нападнику перед важливими матчами у чемпіонаті країни та Азійській лізі чемпіонів. Вінісіус Жуніор отримає золотий м'яч. Бразильський вінгер Реала Вінісіус Жуніор отримає золотий м'яч за підсумками минулого сезону. Про це повідомляє Марка. Згідно з інформацією джерела, двадцятичотирирічному бразильцеві вже оголосили, що найпрестижніша індивідуальна нагорода дістанеться саме йому. У складі мадридського клубу Вінісіус минулого сезону виграв Лігу чемпіонів, Ла Лігу та Суперкубок Іспанії. До речі, форвард Роми Артем Довбик був у числі претендентів на нагороду. Церемонія вручення золотого м'яча відбудеться двадцять восьмого жовтня в Парижі. Син Зідана завершив кар'єру у віці двадцять дев'ять років. З дві тисячі четвертого по дві тисячі сімнадцятий рік Зідан був частиною системи Реала, проте зіграв лише один матч за основну команду. Влітку дві тисячі сімнадцятого року Алавес підписав контракт із Зіданом. Спортивний директор вірив у його потенціал, але Енцо зіграв лише чотири матчі за клуб. Після завершення кар'єри Енцо Зідан зосередиться на своїй родині та інвестиціях. Вболівальники «Партизана» травмували тренера команди після поразки від «Црвени Звезди». Вболівальники «Партизана» влаштували сутички після поразки своєї команди від «Црвени Звезди» на стадіоні в Гумську. Вони розбили вікна в роздягальнях тренерів і гравців на східному виході. Постраждав головний тренер «Партизана» Олександр Станоєвич, який отримав легкі травми. Під час матчу фанати кричали «Стано, йди», а сама поразка стала найбільшою для «Партизана» від «Звезди» з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Барселона працює над продовженням контракту з Де Йонгом. Барселона зацікавлена у підписанні нового контракту зі своїм півзахисником Френкі Де Йонгом, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, каталонський клуб вже працює над продовженням контракту з нідерландцем до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Поточна угода розрахована до літа двадцять шостого року. Де Йонг через травму не виходив на поле з квітня. Барселона купила його в Аякса у дві тисячі дев'ятнадцятому році за сімдесят п'ять мільйонів євро. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!